Усім доброго дня! Ви на Хмельниччині. Вас вітає канал Сад декоративних рослин Bobs Garden. Сьогодні буде невеличке відео розпаковка дуже цікавих рослинок, які ми дуже-дуже з мамою хотіли придбати для нашого саду. Хто з нами давно, знає, що ми з мамою обожнюємо хвойні, і я в цьому році навесні і взимку розповідала про усі хвойні, які зростають у нас у садку. Є 6 різних відео в окремому списку, хто не бачив, але цікавиться хвойними, то можете передивитися, я вам залишу посилання в куточку зверху. Так от сьогодні ми отримали рослинки, яких у нас ще не було взагалі, нові абсолютно види. При цьому хочу зробити невеличку передмову перед самою розпаковкою, адже ми замовляли на цьому інтернет-сайті уперше, знайшли саме ті рослини, які нас цікавили лише у них на сьогоднішній день. Називається цей садовий центр «Балсад», і ми при оформленні замовлення на сайті вказали, що просимо вислати фото рослин, саджанців, які вони відправляють. Адже після лютневих таких морозів і пекучого сонця ми мали деякі сумніви щодо стану рослин саме після такого аномального лютого. Наше замовлення складалося всього лиш із 3 рослин, але сума була кругленька, адже це такі рідкісні хвойні рослини, і тому ми хотіли побачити, як вони виглядають. Пізніше з нами зв'язався менеджер через Viber та скинув реквізити для оплати замовлення. Ми йому нагадали, що хочемо побачити фото саджанців, але на це нам відповіли, що фото ніхто не висилає, і якщо ми хочемо побачити, як виглядають саджанці, то ми можемо подивитися на їх сторінці Facebook. Саме так ми і зробили, і побачили дійсно одну з рослин, яку ми замовляли. В реальному часі було викладено відео 2 дні тому, і ми змогли оцінити стан рослини. Але дві інші рослинки, на жаль, на Фейсбуці ми не знайшли. Нам пояснили, що відео тих рослин ми можемо побачити в історії раніше, і що вони не змінили зовнішній вигляд. І через те, що нам не вдалося побачити все ж таки справжні фото саджанців, ми попросили відправити посилку накладеним платежем, тобто післяплата на новій пошті, адже на сайті така опція є, повна післяплата. Проте нам і тут сказали, що замовлення на таку суму не будуть відправляти без передплат. Тобто, по суті, те, що ми ризикуємо своїми грошима, нікого не цікавило, звичайно.
Ну, на свій страх і ризик ми все ж таки оплатили замовлення, адже дуже хотіли мати ці рослини і хотіли спробувати замовити на цьому сайті, переконатися, чи вони гарні продавці, чи не дуже. І зараз отримали саме цю посилку. Я хочу сказати, що це не антиреклама і не реклама цього садового центру. Я просто даю інформацію, а ви вже самі вирішуєте, як вам реагувати, чи нормальний це для вас сервіс, чи нормальне це для вас відношення до клієнту, тому що, як на мене, то саме тут клієнтоорієнтованість трішки все ж таки підкульгує. Я би хотіла, щоб більше відкритості було, але це справа кожного. Бізнес є бізнес. Ми дуже хотіли рослини, ми їх отримали і зараз будемо відкривати посилку.
Ну, що я можу сказати? Вау! Виглядають вони чудово. І запаковані добре, не перевернулися, всі тримаються в ящику, як ви бачите. Зараз я їх достану, поставлю і тоді розкажу про кожну, що саме ми замовили. Може, вам теж буде цікаво, і ви теж захочете. Так, ось так виглядають наші рослинки. Я в шоці, в хорошому шоці. Єдине, що трошки горщики пом'ялися, бо вони щільно стояли один до одного, але це не страшно. Все одно ж вони будуть пересаджуватись. Як ви бачите, ми замовили дві криптомерії і кедр. Зараз по можливості розкажу то, що я про них знаю, бо в нас таких рослин точно ще немає. Захотілося трошки екзотики, але так як пише інтернет і так як всі розказують, зимостійкість в них досить добра. Сподіваюся, що в нас будуть жити, рости і нас радувати. Так, перша криптомерія називається Little Champion.
Це криптомерія шаровидної форми. В неї щільна густа крона і хвоя. Отак ближче покажу. Свій колір вона зберігає круглий рік. Ми надіємося, що так воно і буде. Розмір цієї рослини вже в дорослому віці 60-80 см висоту, ну і до метра в ширину має бути. Так що, на вигляд, це вже досить доросла рослина. І вона нам коштувала 1600 гривень. Ну, за таку рослину не шкода заплатити такі гроші. Слідуюча криптомерія називається спіраліс. Бачите, в неї голочки якби закручені навколо гілок такими спіральками. Це теж карликова рослина. Вона не така щільна, як Little Champion, але все одно дуже-дуже гарна. В років 10 її висота досягає 1 метра, всього-навсього. Ну, так пишеться в інтернеті. Вона безподобна. Боже, я їх так хотіла. Так сподіваюся, що вони нас полюблять і будуть гарно рости. Третя рослинка, ну, певно, менш декоративна. Мені здається, в багатьох вони вже є на діляночках і в садках, але в мене немає ні одного кедрика. Це кедр ліванський, Хорцман. В нього, ну, крона буде неправильної форми. Він вважається напівкарликовий сорт. Крижана синя хвоя в нього, вона і зараз така. І зараз в нього, бачите, вже форма починає мінятися, віточки такі він, гілочки він викидає таку в різні боки. Це нам і подобається, що він неправильної форми і виглядає дуже-дуже екзотично. Ага, забула вам сказати, вартість у цієї криптомерії 1350 спіраліс, а кедр коштував так само 1600. Я вражена, я дуже-дуже довольна цим подаруночком для мене.
Так що сподіваємось, що буде рости в наших садочках і така краса. Бажаю всім успіхів, мирного неба. Балуйте себе, любіть себе. До зустрічі, друзі!